Вітаємо у лабораторії морських інтелектуальних технологій Aqua AI та презентуємо судна нового покоління флоту, яке об'єднує силу людей і розум машин. Перед вами сучасні військові кораблі, схожі на велетнів, які вміють думати і ухвалювати рішення. Ці судна обладнані найновішими технологіями та мають на борту особливого союзника – штучний інтелект. ШІ на борту можуть аналізувати ситуацію навколо в реальному часі, відстежувати рух інших суден, передбачати зміни погоди і швидко реагувати на потенційні загрози. Морські мудреці – так називають такі судна. У світі, де загрози стають все складнішими, ці сучасні морські мудреці символізують силу і надію на майбутнє, де технології зможуть забезпечувати мир і безпеку.